Привіт, мої любі дівчата та хлоп'ята! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Вмощуйтесь у ліжечку зручненько і слухайте казку гарненьку. Сьогодні ми з вами слухаємо українську народну казку «Дарунки з трьох зернин». Було це так. В одному селі жив великий панич. Мав стільки полів, лісів, худоби і всілякого-всілякого добра, що навіть князь йому заздрив. А у того панича служив бідний чоловік Максим. Слуга мав хатку з одним віконечком. Вітер зірвав з покрівлі солому, і коли йшов дощ, вода текла по стінах. Не мав Максим за що полатати свою стріху. У хатині жила і Максимова родина. Родина немаленька, а їсти було нічого. От настала весна. Треба щось посіяти, а в мішку ні зернинки. Жінка сумує та плаче. Ой, люди вже позасівали, а в нас іще й не орано. Роби щось, чоловіче, бо не доживемо до другого року. Не журися, жінко, відповів Максим. Я піду до панича і попрошу, аби позичив нам хоч трохи насіння. Засіємо, і на другий рік, дасть Бог, діждемо, у нас буде своє. Ну йди вже, не чекай, Максиме. Пішов Максим до дідича, став перед порогом та й каже: Світлий пане, вислухайте, будь ласка, мене, бо не маю і зернини, щоб засіяти своє поле. Прошу вас, позичте мені хоч трохи насіння, аби мої діти не повмирали з голоду. Панич витріщився на нього та й закричав: О, диви на нього, аби мати, то треба робити. Паничу, та я роблю у вас і вдень, і вночі. Ти, лайдаку, не кажи мені дурниць, кричить на нього панич. Опустив Максим голову та й пішов додому. Розповів жінці, що панич йому отказав, та й зажурився. От на дворі сонечко гріє, пташки з теплих країв прилетіли, всюди весело. А Максим сидить зі своєю жінкою на призьбі та й сумує, бо діти ходять голодні та слабі, як ті мушки. Раптом до Максимової хатки прилетіли дві ластівки і почали ліпити під стріхою гніздечко. Максим уздрів їх та й каже: Бідні ластівочки, нащо ви ліпите гніздечко під такою дрантивою стріхою? Та ж як дощ піде, то вам дітей затопить, дорогенькі.
Та ластівки не розуміли людської мови, а якщо й розуміли, то мовчали. Зліпили гніздечко, виклали пірячком, знесли яєчок і висиділи зграйку маленьких пташенят. Коло хати Максима стало так весело, що душа раділа. Але одного разу звідки явився страшний страшний змій, який почав тягнутись до ластів'ячого гніздечка та хотів з'їсти ластів'яток. Діти Максима заверещали: «Тату, тату, до наших ластів'ят змій якийсь лізе!» Максим вибіг на двір, схопив довбню, і почалася бійка не на життя, а на смерть. Гепав змія по хребті Максим, поки його не переламав. Змій ледве відповз та й помер у темному яру. Та от біда, трьох ластів'ят страшний змій таки схопив. Але, на щастя, четверте пташенятко Максимові вдалося врятувати. Але й з ним сталася біда, йому під час бійки поранило ніжку. Максим забрав пташечку додому, діти її доглядали, годували, коли могла уже літати, то й випустили на волю, аби шукала своїх маму й тата. Так і літечко минуло, та настала осінь. Ластівки полетіли у вирій. Усю землю завіяло снігом, та минула й зима, пташки знову повернулися додому, до своїх гніздечок. У Максимовій хаті злидні так розсілися, що не дають дихати й жити. Та ось одна ластівочка ударила крильцем у шибку. Максим вийшов на двір та й питає: «Ох, чого ти хочеш, дорога пташино?» А ластівочка поклала йому на долоньку якесь зеренце і прощебетала: «Посій перед дверима!» Через якусь хвилинку прилетіла знову, поклала на долоню друге зеренце та й гукає: «Посій перед вікном!» Фуркнула ластівочка і повернулася ще й з третім зеренцем, та й щебече: «Посій коло криниці!» Ото здивувався Максим. Красно подякував ластівці і зробив так, як вона сказала. Посіяв три зернини, почав чекати врожаю. Другого дня діти повставали й повибігали на сонечко, але скоро вернулися в хату, гейби перелякані. «Тату, тату, у нас коло хати щось таке дивне виросло, ой-ой-ой!»
Діти, ви що, спите навстоячки?
«Ні, тату, подивіться, подивіться!» Вийшов Максим і бачить, перед порогом, під вікном і коло криниці три величезних гарбузи. Схотів підняти їх Максим, але де там такі величезні? Треба силу велета. Гарбузи уже достигли, блищали, як сонечко.
Жінко, ану, розпалюй у печі вогонь,
Втішився Максим.
Звари на обід дітям гарбузяної каші.
Закотив Максим гарбуз до хати і нагострив ніж. Коли розрізав на дві половинки, то очам не повірив. Там був білий хліб, калачі, бринза, м'ясо, ковбаса, солонина, варене, смажене, солодке, квасне й гірке і якого тільки там не було. Максим виклав те добро на стіл, а в гарбузі нічого не зменшилося. Як поїли добре, жінка накрила чарівний гарбуз білим рушничком, а Максим вкотив до хати другого. Розрізав його на дві половини, а там таке вбрання, що й найбільші пани подібного не бачили. Шовкові сорочки, новенькі черевички, всілякі спідниці, намиста, коралі. Було все, чого бажав Максим, його жінка та діти. Жінка від утіхи аж заплакала і накрила той гарбуз найфайнішою скатертинкою. Тут Максим вкотив до хати і третій гарбуз, розрізав і злякався. З нього висипалася ціла купа золота. Накидав Максим повну скриню золотих, і жінка накрила гарбуз полотном.
Тепер ви, діточки мої, не будете вже голодувати, а я не буду кланятися захланному паничу,
каже весело Максим. Він файно вбрав своїх дітей, жінку і сам ходив по селу як газда, а не як жебрак. Через кілька днів став будувати собі хату. Люди здивувалися, що в бідного Максима звідкись з'явились такі гаразди. Хтось розповів паничеві. Прийшов пан та й питає.
Ану, скажи но мені, Максиме, звідки в тебе таке багатство?
А Максим і відповідає.
Я, пане, не краду, і на мене ніхто не робив. Усе, бачите, принесла мені мала ластівка.
І розповів, що з ним було. Панич вислухав Максима і пішов до палацу. Його мучило бажання розбагатіти ще більше. Зліпив під карнизом ластів'яче гніздо і почав загулювати пташок. І якось так сталося, що дві ластівки дали себе загулити. Залетіли в те гніздо, нанесли яєчка і сіли висиджувати їх. Як ластів'ята вивелись і трохи підросли, дідич почав визирати змія. Але змій не приходив. Це страшенно злило панича. Пташки от-от вилетять, тоді їх і не зловиш. Одного разу панич приклав драбину, виліз до гнізда. Сам за змія побив ластів'ят, а одному із них поранив ніжку. Забрав ту пташку до палацу та дозирав ціле літо, а восени випустив, аби собі летіла у вирій. Ось так минули осінь, зима та й весна настала. З теплих країв повернулися пташки.
До вікна палацу прилетіла ластівка. Панич вибіг на двір та й спитав її.
О, який подарунок ти принесла мені, ластівочко?
Вона дала три зеренця і прощебетала. Посієш перед дверима, під вікном і коло криниці.
О, дякую тобі, пташечко. Тепер я стану багатішим від самого князя. Ха-ха!
І от наступного дня паничеві виросло так само три величезні гарбузи. От він заніс їх до палацу та вдарив по одному і розрізав на дві половини, а звідти несподівано вилетіла хмара сарани, кинулась на його лани і з'їла все, що там росло. Розтяв панич другий гарбуз, а звідти вибухнув вогонь величезний. Спочатку загорівся паничів палац, а потім і весь маєток. Третього гарбуза панич не встиг і розрізати. Люди кажуть, що в ньому є кублище гадюк, які вилізуть тоді, коли панич вернеться і захоче знову панувати. А Максим зі своїми дітками та родиною ще довго жив у мирі та злагоді. От і казочці кінець, діточки, а хто слухав, молодець.